Всім привіт, друзі! З вами Ігровий Архіваріус. Радий вас вітати у п'ятому випуску відеоігор, які змінили індустрію. Велика прелюдія, наскільки двотисячні є важливими для ігрової індустрії, звучала в минулій частині. Хто не бачив, обов'язково до перегляду, щоб бути в контексті того, що відбувається. А ми тим часом без зайвих слів рухаємося за хронологією далі, вглиб золотої ери геймінгу середину двотисячних. І почнемо ми сьогоднішнє відео з гри, яка назавжди змінила напрямок розвитку мережевих шутерів. Так, в минулих випусках я вже згадував безліч проєктів, які змінили ігрову багатокористувацьку сцену назавжди. Спочатку це був Quake, потім Unreal Tournament, далі Counter-Strike, Halo. Здавалось би, фундамент закладено. З тих пір мало нового придумали, лише удосконалювали з року в рік старі ідеї та механіки і загортали їх у красиву обгортку. Але важко уявити сучасні мультиплеєрні ігри без легендарної серії Battlefield, правда ж? Без тих епічних битв, де гравці на одній карті борються одне з одними на суші, в повітрі і на воді. Тож сучасні багатокористувацькі шутери мають подякувати старенькій Battlefield дев'ятнадцять сорок два за те, що вона зробила для індустрії розваг. Зібрати на одній карті шістдесят чотири гравці, змусивши працювати їх як одне ціле, аби досягти командної мети, дозволивши їм вести вогонь з літаків, кораблів, танків на картах, які були в рази більшими, ніж це пропонували тодішні ігри-конкуренти. Такі масштаби стали величезним кроком для онлайн-ігор на той час. Той досвід, який отримували гравці від Battlefield дев'ятнадцять сорок два, не давав жоден тодішній шутер від першої особи у дві тисячі другому році. Це був той рівень, до якого прагнули дотягнутись усі мережеві шутери того часу. Тож так, завдячуємо старому доброму першому Battlefield за той шлях, який він проклав як і для своїх наступників, так і для багатьох інших мультиплеєрних ігор сучасності. The Elder Scrolls. Звучить епічно, правда? Здається, кожен чув про цю культову франшизу від Bethesda. Це, напевно, рівносильно таким тайтлам, як Super Mario, джі ті ей, адже шосту частину The Elder Scrolls чекають не менше, ніж саму джі ті ей шість. Але давайте відмотаємо на двадцять з лишком років назад і зазирнемо у дві тисячі другий рік, коли мільйони геймерів по всьому світу ні сном, ні духом не здогадувались про існування серії The Elder Scrolls, аж доки не вийшла Morrowind. І так, перші дві гри серії також відіграли свою роль в ігровій індустрії, особливо Daggerfall з її гігантською картою. Але це не зрівняється з тим, що для індустрії зробила Morrowind. Вона визначила цілий жанр рольових фентезійних ігор, розширивши його рамки. The Elder Scrolls Morrowind була ковтком свіжого повітря у ті далекі часи. Левел дизайн цій грі відрізнявся від усього, що було досі, а її деталізований, живий відкритий світ, де кожен ен пі сі жив своїм життям і мав власну історію, не залишав байдужим нікого. Morrowind привнесла нові ідеї в те, як мають виглядати рольові ігри у фентезійному середовищі. Ігноруючи тодішні ігрові тенденції, Morrowind пішла власним шляхом, як підсумок, ставши однією з найвпливовіших ігор двадцять першого століття. Як сказав Тодд Говард.
Fortunately, uh, we are all here <laughs> today uh, because this game was a huge success.
Тож так, без Morrowind не було б Oblivion, не було б третього Fallout у тому вигляді, в якому ми його отримали, та й врешті-решт не було б всіма улюбленого Skyrim і навіть свіженького Starfield.
Усім цим іграм дала поштовх і напрям для розвитку саме Morrowind. Не подивуюсь, якщо шоста частина буде створена під великим впливом Morrowind. Адже щоб знову здивувати фанатів і зберегти той градус піднесення навколо майбутньої частини The Elder Scrolls, розробникам студії Bethesda Softworks необхідно буде так само ризикнути, як вони це зробили у свій час, створюючи легендарну Morrowind. Наступна гра у нашому списку, очевидно, випередила свій час. Prince of Persia Sand of Time, вийшовши у дві тисячі третьому році, змінив пригодницькі бойовики від третьої особи назавжди. Sand of Time став перезапуском серії Prince of Persia, перша частина якої вийшла ще у далекому вісімдесят дев'ятому році. Prince of Persia зразка вісімдесят дев'ятого року дав життя такому піджанру, як кінематографічні платформери. Тобто це той підвид платформерів, які використовують традиційні елементи жанру, як стрибки та біг, але додають сюди реалістичну структуру місцевості, зосереджуючи гравця на головоломках та вразливості головного героя, змушуючи гравця ретельно планувати кожен свій крок, іноді за схемою проб і помилок. Тобто без першого Prince of Persia ми б не отримали сотень крутих інді-платформерів за типом Limbo чи Inside. Але вплив цього кінематографічного платформера значно ширший за своїм радіусом дії, адже перший Prince of Persia також вплинув і на майбутні пригодницькі три де екшени, як Tomb Raider, та врешті-решт на свій не менш інноваційний перезапуск Sand of Time. А Sand of Time, в свою чергу, став однією з найвпливовіших ігор двотисячних через запроваджені ним інноваційні механіки, які й досі використовують багато сучасних проєктів у ігровій індустрії. Коротше кажучи, Принц Персії Sand of Time задав планку для усіх майбутніх пригодницьких бойовиків, чим і випередив свій час. Sand of Time запровадив стандарт левел дизайну локацій для сотень майбутніх проєктів, створивши достовірний візуальний стиль місцевості, натхнений Близьким Сходом. Ця увага до деталей при відтворенні достовірної місцевості, аби передати атмосферу тої чи іншої епохи, стала наріжним каменем для багатьох ігор сьогодення. Взяти той ж Assassin's Creed, Skyrim і так далі. Також Sand of Time вивів на абсолютно новий рівень операторську роботу у відеоіграх. Зміна ракурсу камери під час бігу по стінах а-ля юний паркурист, чи боях, де гравця фокусують на тій чи іншій дії, досить типові явища у сучасних трипл ей проектах. Згадайте тільки серію Uncharted та останню трилогію Tomb Raider. Тож так, не без заслуги Sand of Time ігри стали кінематографічнішими, керування плавнішим, а ігровий процес захоплюючішим. В багатьох аспектах Prince of Persia Sand of Time змінив ігрову індустрію своїм оповіданням історії, взаємодією з напарниками, інтерактивністю, ритмічними боями та паркуром, врешті-решт. Привіт Assassin's Creed і Mirror's Edge. Але найбільшою заслугою Prince of Persia Sand of Time є навіть не те, що я перелічив вище. Ні, усі ці речі безумовно є важливими, але це не зрівняється з тим фактом, що Prince of Persia Sand of Time по суті породила свого духовного спадкоємця, улюблену серію мільйонів Assassin's Creed. Адже після успіху Sand of Time Ubisoft практично благали студію Ubisoft Montreal розробити продовження Sands of Time для Xbox триста шістдесят і PlayStation три. Тож серія Assassin's Creed, по суті, є переосмисленою версією Принца Персії, але у відкритому світі. Це є до того, що багато ігор може похизуватися своїми інноваціями, але лише одиниці володіють настільки великим імпактом, що залишають після себе серію ігор такого масштабу. Друзі, давно в нас не було справді революційної гоночної гри у нашому списку. Останньою дійсно впливовою гоночною грою, про яку ми з вами говорили, була перша Gran Turismo. І так, після неї вийшло багато різноманітних гоночних ігор різних типів. Colin McRae Rally, третя гра серії Need for Speed Hot Pursuit, Midnight Club, Project Gotham Racing, перша Burnout, але жодна з них так і не змогла установити новий стандарт для жанру гонок. Аж доки у дві тисячі третьому році не вийшла Need for Speed Underground, яка змінила гоночні аркади та й гонки в цілому назавжди. Underground є тим ідеальним прикладом, як потрібно перезапускати популярні ігрові франшизи. Але Need for Speed Underground не просто зробила один з найуспішніших перезапусків в історії. Вона ознаменувала нову еру, еру неону, дикого тюнінгу та стріт-рейсингу. Це було настільки свіжим для гоночних ігор у той час, що усі вже і забули про екзотичні суперкари, якими гравці керували у попередніх іграх серії. Тепер всім було цікаво взяти стокову Toyota Celica чи Mitsubishi Eclipse, затюнити їх і подивитися, що з того вийде. Але якщо ви зараз подумали, що Underground була першою гоночною грою у стилі вуличних перегонів, то ви помиляєтесь. Адже Rockstar Games ще у двотисячному році випустила свою першу гру зі серії Midnight Club з підзаголовком Street Racing, а студія Bizarre Creations натомість свою гру під назвою Metropolis Street Racer. Остання згодом переросла у ігрову серію Project Gotham Racing через те, що Metropolis провалилась у продажах, бо була ексклюзивом для не дуже вдалої тоді приставки від Sega Dreamcast, яка буквально закопала Metropolis як першу частину запланованої серії ігор. Безумовно, Midnight Club, Metropolis, Project Gotham Racing зробили свій внесок у подальший розвиток гоночних аркад, але аж ніяк не встановили нові стандарти для жанру. А E A Black Box, взявши деякі напрацювання з цих ігор, надихнувшись першим фільмом зі саги Форсаж, повністю переосмислили жанр гоночних аркад, адже Underground в свій час вражала усім ігровим процесом, режимом кар'єри, графікою, музикою, візуальними ефектами, своєю кінематографічністю, відчуттям швидкості. До речі, жодна гоночна гра, а я їх грав чимало, не давала мені такого відчуття швидкості, як перша Underground. В цьому плані вона й досі є унікальною грою. N F S Underground в свій час настільки збудоражила гоночний жанр ігор, що її тенденції у майбутньому почали наслідувати багато інших студій. Underground популяризувала джі ді ем культуру у світі відеоігор. Важко уявити зараз сучасну гоночну гру без тюнінгу авто та японських представників автопрому. Правда ж? Все це заслуга саме першої Underground. Адже після її виходу у іграх, які навіть себе не кваліфікували як гоночні, але де був присутній транспорт, все одно була подоба японських тачок та тюнінгу. Я думаю, ви здогадались, що я зараз скажу про G T A San Andreas. Та й взагалі без Underground жанр гоночних ігор не здобув би такої шаленої популярності. Вона в своєму роді як G T A три породила багацько клонів після себе. Без цієї гри не було б такого розквіту гонок у двотисячних, не було б такого попиту на цей жанр, тієї різноманітності, конкуренції серед розробників, в результаті чого ми отримали десятки культових тайтлів та по-справжньому драйвове дитинство. І давайте не будемо забувати, що завдяки Underground серія Need for Speed стала тим, ким вона є, а саме найуспішнішою гоночною ігровою франшизою в історії. Перша Underground в свій час за продажами обійшла навіть гіганта від Nintendo Mario Kart. Тож саме з виходом Underground люди з усіх куточків планети дізнались про серію Need for Speed. Тож які б круті і культові не були б наступні ігри серії, Underground завжди буде найважливішою грою у франшизі. Вона буде тією, що задала той вектор розвитку, якого притримується й досі. І Underground назавжди залишиться грою, яка сформувала цілу франшизу під своїм прапором. Друзі, а от наступну гру, яка змінила індустрію, багато геймерів навіть не грали, але точно чули про неї звідусіль. Серед таких геймерів опинився і я. Ніколи не грав у World of Warcraft, та й жанр M M O R P G взагалі не моє, але господь Боже, скільки ж я чув розповідей про цю гру. World of Warcraft зробила те, World of Warcraft зробила інше. Я знав, що ця гра революційна, але в цю тему не заглиблювався. І я не буду корчити себе експерта, але не треба бути експертом, щоб зрозуміти, що Мадонна змінила поп-музику раз і назавжди, правда? Отак і з World of Warcraft. Ця гра вивела колись нішевий жанр M M O R P G на зовсім новий рівень. Ні, World of Warcraft не заснувала жанр M M O, як і Мадонна поп-музику, але змінила його назавжди, вибудувавши концепцію його розвитку на десятиліття вперед. World of Warcraft створила золотий стандарт, за яким оцінюються всі інші багатокористувацькі ігри сучасності. Ця гра потужно вплинула на інших розробників та їх видавців, які одразу кинулися створювати свою гру в жанрі M M O. Але World of Warcraft не просто гра, яка змінила цей жанр. В першу чергу, це гра, яка об'єднала мільйони людей і їх долі між собою. За весь час існування World of Warcraft в ній було зареєстровано більше ста мільйонів облікових записів тільки станом на липень дві тисячі дванадцятого року. Гра зібрала понад десять мільярдів доларів США виручки, що робить World of Warcraft однією з найбільш касових відеоігр всіх часів та найпопулярнішою M M O R P G в історії. Усі ці конвенції, згуртованість фанатів навколо неї. Ця гра зуміла зібрати аудиторію з усіх куточків світу. Важко знайти сильнішу фанбазу у ігровій індустрії за ту, яка є у World of Warcraft. Багато гравців знайшли своїх найкращих друзів завдяки цій грі. Хтось навіть знайшов собі пару та одружився. Тобто World of Warcraft — це одна з тих небагатьох ігор, яка не просто привнесла щось нове у ігрову індустрію, а вважається невід'ємною частиною світової поп-культури та одним із елементів її формування. Тож хто би що не говорив, як би не ставився до World of Warcraft, але її вплив виходить далеко навіть за межі самої ігрової індустрії.
Пані та панове, наступна гра у цьому списку вже не є такою масовою та революційною, як World of Warcraft, але все ж, на мою думку, ця гра має мати місце у цьому відео. Так, я зараз кажу про перший Far Cry, який зробив чимало для ігрової індустрії, але про це зараз мало згадують. Одна з причин, що ця гра направду залишилась недооціненою і непоміченою. Я спочатку думав не додавати перший Far Cry у цю рубрику, адже він здається просто добротним шутером з двотисячних, не більше. Куди там йому до впливовості Doom, Quake, Half-Life чи Halo? І то таки так, першому Far Cry далекувато до впливовості цих легенд. Але але його імпакт на формування шутерів від першої особи ігнорувати неможливо. Усі знають, що перший Far Cry вийшов в один рік з другою Half-Life, яка назавжди змінила траєкторію розвитку жанру F P S. Але мало хто знає, що Far Cry вийшов трошки швидше за другу Half, ставши першим шутером нового покоління. Я навіть знайшов відгук на Reddit, де один з користувачів написав, що деякі тодішні рецензенти вважали перший Far Cry настільки ж впливовим, як і другу Half-Life. Ну, тут є з чим посперечатись, звичайно. Але той факт, що друга Half своєю геніальністю придушила усі досягнення першого Far Cry, це точно. Показником є як мінімум те, що зараз ви не знайдете от абсолютно жодної статті від професійних ігрових журналів про те, який ж все-таки вплив на ігрову індустрію поніс перший Far Cry. Тому все, що я зараз скажу щодо першого Far Cry, буде ґрунтуватись суто на моєму досвіді та спостереженнях. В ті часи, коли шутери від першої особи здебільшого крутились навколо багатокористувацьких ігор, і останнім шутером з дійсно крутою синглплеєрною кампанією була, як не дивно, перша Half-Life, на сцену виходить Far Cry, який зробив великий крок вперед для жанру шутерів. Адже Far Cry пропонував справді величезні рівні, їх вже навіть рівнями було складно назвати, адже у нашому розпорядженні був великий острів, по якому ми могли пересуватись як, коли і на чому завгодно. Це давало гравцю велику свободу дій. Чорт забирай, в цій грі можна було перелетіти усю місцевість на дельтаплані, приземлитись де заманеться, а потім півгодини блукати по усій карті, шукаючи правильний шлях. Так, у грі був маркер, який вказував дорогу, але це не заважало гравцю заблудитись в трьох соснах. Свобода дій у Far Cry справді вражала в свій час. Ви могли йти на пролом на противника, могли обійти збоку, підкрастись ззаду, засісти на вишці зі снайперкою або взяти лодку і підплити з чорного ходу. Ну скажіть, який шутер від першої особи тоді міг вам таке запропонувати? Знову ж таки, забудьте про мультиплеєрні шутери. Ми говоримо про сюжетну кампанію. Друзі, це було початком нової ери, ери шутерів у відкритому світі. Також Far Cry був першим шутером від першої особи з графікою та фізикою нового покоління. Не Half-Life два, а саме перший Far Cry. Звичайно, Half-Life два була краща в усьому за Far Cry, але треба розуміти те, що це були абсолютно два різних за своєю концепцією шутери. І якщо до виходу першого Far Cry усі одиночні шутери створювалися за типом першої Half-Life, то саме з релізом Far Cry відбулось розгалуження в жанрі. Шутери почали сприймати вже не тільки як коридорне явище, тому що просторі рівні і величезний острів, по якому ми могли переміщатися як завгодно, згодом виступили концепцією для створення відкритого світу у Far Cry три. І врешті-решт, без першого Far Cry не було б серії Crysis, яка стала його духовним послідовником. І найголовніше те, що дебютне творіння від тоді ще нікому невідомої німецької студії Crytek породило одну з найуспішніших і найвпливовіших шутерів у відкритому світі – серію Far Cry. Шкода, але про це мало згадують. Так, перший Far Cry не ідеальний, але саме він вдихнув нове життя в жанр F P S та створив ту концепцію левел дизайну, яка згодом переросла в повноцінні відкриті світи у шутерах від першої особи, а причина, за якою вся слава зійшла на Half-Life два, не давши навіть шансу першому Far Cry, це дійсно поганий сторітелінг у грі та її системні вимоги. Адже перший Far Cry, будучи П К ексклюзивом, вимагав найтоповішу збірку комп'ютера того часу. Тож допоки люди оговталися, що пора вже міняти залізо, вийшла неперевершена супероптимізована Half-Life два, і про перший Far Cry всі забули. Але це не заперечує того факту, що перший Far Cry є одним з найвпливовіших шутерів двадцять першого століття, адже він переосмислив свій жанр, заклавши нові зерна для його подальшого розвитку. Друзі, на сьогодні вже будемо заокруглятись. Хочу подякувати усім вам за величезну активність під минулим відео. Майже десять тисяч переглядів набрала минула частина цієї рубрики на даний момент. Цей ролик за лічені дні став найпопулярнішим на каналі. Ви неймовірні. Я відчуваю вашу віддачу, і це мотивує мене працювати ще інтенсивніше. Дякую. Але давайте не будемо збавляти обертів. Тому, як і минулого разу, не забудьте вліпити вподобайку, підписатись на канал, висловити свою думку в коментах, поділитися цим відео зі своїми друзями, знайомими. Все це допомагатиме у подальшому просуванню цього відео. І, друзі, для тих, хто ще не бачив допис у спільноті, хочу ще також поділитися з вами радісною новиною.
Христос народився.
Ігровий Архіваріус став офіційним партнером YouTube. Що це означає? Що при бажанні ви можете стати офіційним спонсором чи спонсоркою каналу. Знову ж таки, це досягнення відбулось завдяки високій активності під минулим відео. Так, так, це все ви. Тож, шановне товариство, якщо ви бажаєте, щоб ігровий Архіваріус з'являвся з новими відео частіше, і щоб наша з вами спільнота у майбутньому стала однією з провідних в українському ігровому сегменті, запрошую стати спонсором каналу. Також нагадую, у мене ще є BuyMeACoffee і Donatello, якщо вам зручніше буде підтримати мене там. Усім дякую! І так, Російська терористична федерація вкотре чинить геноцид проти нас із вами, тільки тому, що ми українці. Тому ви знаєте, що ми маємо робити. Інтенсивніше донатити на Збройні Сили України, на збори, яким ви довіряєте. Це наш обов'язок номер один на даний момент, бо інакше смерть. Говорю як є, а то багато хто починає вже забувати, що у нас в країні війна взагалі-то. Тож, шановні українці, все в наших руках і нічиїх інших. До зустрічі у нових відео, і все буде Україна!